Привіт! Сьогодні будемо говорити про уже новий розділ із мовознавства – це про будову слова і словотвір. Це насправді дуже коротка тема, і ми будемо про неї говорити <laughs> одне заняття. Потім далі вже підемо про частини мови. Отже, починаємо із типових завдань НМТ, і сьогодні познайомимося з ними, розберемося, як їх робити, і отримаємо свої бали. Так, робимо цей і цей. Так, є. Залишаємо їх, переходимо до самої теми. І зараз спочатку для початку в цій темі і взагалі в морфології теж наступній потрібно розібратися з оцими частинами слова. Розберемося з ними на прикладі цих двох слів. Отже, проліски. Одразу визначаємо корінь. Ліс. Далі перед коренем префікс про, к – це суфікс і и – закінчення. Основою вважається все, крім закінчення, тобто незмінна частина. Далі пісок. В слові пісок тут все слово – це корінь, але тут що важливо, що тут не просто корінь, тут є закінчення. Оскільки коли ми змінюємо пісок, піску, піска, піску, піском і так далі, то там з'являється закінчення нульове. От таке закінчення, яке в цьому слові його немає, а в інших воно з'являється, це нульове закінчення. Так, добре, ідемо далі. В інфінітивах ось цей голосний між коренем і ти теж є суфіксом. Тобто ось тут буде така картина жати. Це ти – це суфікс, ж всього-навсього це буде корінь, а це теж суфікс. Так, і наприкінці може бути ще постфікс ся, сь. Це оте слово, яке раніше в українській мові, старій українській мові, воно було окремим словом, а зараз воно вважається постфіксом. Тобто це вся буде іще одним постфіксом, воно малюється як суфікс, але воно насправді є постфіксом. Так, добре. І що нам тут важливо, це ось ця тема. Закінчення не буває у незмінних словах. Тобто незмінні слова вони у нас є, це ті, які не відмінюються, не змінюються ні при яких обставинах, і тоді в них немає, звісно, закінчення. Ні нульового, ніякого. Наприклад, це прислівники. Гарно, добре, в них в кінці суфікси. Далі дієприслівники, в яких учі, вши, ши просто, це теж суфікси. Інфінітиви – працювати, робити, ти – це теж суфікси. Незмінювані іншомовні слова. В цих словах всіх пюре, какаду, метро – це все будуть корені і закінчення ніякого немає. І теж службові частини мови, звісно, вигуки, вони взагалі там визначаються все теж коренем. Добре, з цим розібралися і поїхали практикуватися. Отже, на цю тему тести.
Так, і тепер перевіряємо. Отже, нульове закінчення мають всі слова. Тут ми розуміємо, що треба знайти слова, які відмінюються, але в даному випадку немає закінчення. Шимпанзе – це слово не змінюване, тому вже А не підходить. Відповідь так, зараз це одне слово. Совість. Тут буде нульове закінчення. Ніяк – це все корінь. Провесінь, тут якраз буде нульове закінчення, але вже нам через ніяк не підходить. Далі, монітор. Нульове закінчення, відгомін, відгомону, нульове закінчення, фосфор, фосфору, нульове закінчення. Тобто підходить нам В. В Г нині незмінюване слово, тобто це все буде корінь. Чекай, ні. І тут буде суфіксом, оскільки це прислівник. Так, далі заповідь тут нульове, мандрівник нульове, кратер нульове, пальто, пальтом тут о закінчення, кремезно тут це суфікс. Так, пальто нульове, тут о закінчення, оскільки воно змінюється. Пальто, пальтом, на пальті, тому воно о закінчення. Тому В у нас залишається варіант, все окей. Далі, не мають закінчення всі слова. Тобто тут не мають, мається на увазі і не відмінюються. Мадам не відмінюється, метро не відмінюється, спересердя, так, не відмінюється слово, і тут я – це суфікс, оскільки це прислівник. Далі, зараз працюючи учень, ось воно, з нульовим закінченням. Календар з нульовим закінченням, тому не підходить, не підходить. Пальто, пальтом, воно відмінюється, значить є закінчення. Магістраль, магістралі, нульове закінчення, тому нам підходить А варіант. І третій тест, не мають закінчення обидва слова в рядку. Прочитано О – це суфікс, оскільки це не О, а но. Но це суфікс, тому що це безособове дієслово. Намальований, тут є закінчення. 40, 40, тобто тут нульове закінчення, по-німецьки к – це суфікс. Горілиць, горілиці, нічого такого немає, тому тут незмінюване слово, тобто все це буде корінь. Пекучі, пекучих, тобто це і закінчення. Гарно – суфікс, зшито – то суфікс. Тобто гарно, тому що це прислівник, зшито, тому що це безособове дієслово. Метро – все це корінь, син, сина, тут нульове закінчення. Тому нам підходить Г-варіант. Тут два слова не мають закінчення. Так, з цим розібралися, ідемо далі. Тепер дивимося на ось цей тест, який був на початку заняття. Отже, не відмінюються всі слова рядка. Бюро, журі, а от вікно, вікна, тому тут є закінчення. Кенгуру, турне, ательє. Підходить. Тире, вапно, жалюзі.
З наголосом жалюзі, нагадую. Вапно, вапна, вапном. Тут є закінчення. Графіті, інтерв'ю, колесо. Тут наголос колесо. І колеса, колеса, колесом, тобто тут є закінчення. Отже, нам підходить цей Б-варіант, його і треба було обрати. Ідемо далі. Наступна така підтемка – це творення іменників, які визначають професію, посаду або рід занять. Тут можуть бути які суфікси? Це «ик» або «ар-яр». Найчастіше це буде так. Ну і ще є такі особливі суфікси, про які ми зараз поговоримо. І в українській мові немає суфікса «ищ» для позначення професій. Наприклад, продавщиця, так, чекайте, продавщиця, ну, от, наприклад, так, іц. Не ищ, а иц. <laughs> Так, іц. Продавщиця, уборщиця, таких суфіксів немає. Так, отже, це зітру. Отже, дивимося. Тобто цей щик не може бути, щик, ні, иц, ні, далі пожежник, пожежний, нічого такого не може бути. І вод, оцей вод в українській мові такого немає. Як буде? Арматурник, атомник, бетонник, бурильник, такого варіанту може бути. Далі манікюрниця, тобто ниця, кравчиня, прибиральниця, покоївка, до речі, горнична – це покоївка, праля, нафтовик, рибалка. Пам'ятаємо, що рибалка – це не процес заняття, а сама людина, скрипаль, шахіст. Отут звернути увагу, що шахіст – це буде так українською швачка, або може бути швець, який шиє і лагодить взуття. Так, тут є різниця швець і швачка. Далі буряківник, тут у нас суфікс ник, лісівник або лісник, кукурудзівник, рисівник і так далі. Пожежник, не пожежний, а пожежник, рахувальник. Так, і можуть бути, якщо це рід занять, саме не професія, то найчастіше тут буде ар або яр. Картопляр, квітникар, хмеляр, мебляр, кресляр і так далі. Отут можна звернути, що тесляр може бути і може бути правильний варіант – це тесля. Так, добре, це така тема, але вона все одно зустрічається в тестах, тому її трохи пройшли. Подивимося на ці два тестики.
Так, тут в першому неправильне слово це «а», тому що в українській не мебель, а меблі. Тому буде меблевий. Меблевий. Меблі, меблевий. Всі інші правильні. І друге це поставщик. Українською це буде оцей щик, він не підходить, буде постачальник. Постачальник квітів, постачальник взуття і так далі. Постачальник чогось. Так, ідемо далі. Тепер одна із найголовніших тем у будові слова – це де спільнокореневі слова, де не спільнокореневі. Розбираємося. Отже, з синонімами, я думаю, все зрозуміло. Це близькі за значенням. Праця, труд, робота, зусилля – це все буде синонімом до слова праця. Так, форми слова, вони змінюються лише закінчення. Тобто праця, працю, працею, тобто змінюючи закінчення, і вони відмінюються за відмінками. А от спільнокореневі слова – це форма, тобто спільний корінь, плюс значення, спільне значення. І тому праця, у нас тут корінь прац, працівник, працювати, працьовитий. Всі ці слова будуть спільнокореневі. Але, наприклад, варто не плутати їх з паронімами. Ось, наприклад, вода, водний, водогін, тут все про воду, тому це спільнокореневі. А ось, наприклад, друг, дружній і другий – це не спільнокореневі, оскільки в них вже інше значення. Другий – це від слова два, а не від слова друг. Але так само, наприклад, око, тут ок, а тут оч. Але все одно це буде спільнокореневі, оскільки там просто відбувається чергування, таке може бути. Тому ось такі різні нюанси. Найголовніше пам'ятати, що має бути в спільнокореневих – це спільний корінь плюс спільне значення. Ось це головне. Так, і тепер переходимо до самих завдань. Отже, підкреслюємо, давай так, одним кольором спільнокореневі слова. Отже, вода під воду не підходить, наприклад, водити, поводир – ні. Водень – так. Воднораз, водій – ні. В один колір буде водити, водій, поводир – водити, воднораз – ні. Так, далі лікувати. Лікувати буде лікар, ліки, лічений – ні. І так само туди підходить, якщо це лічити, це рахувати, так, і лічений. Лікоть, лікер будуть зовсім іншого значення. Ідемо далі. Село, сільський, селитися.
Так, присілок. Це буде одного значення, сіль, посол, солідно, зовсім не про те. Так, далі. Плачу. Ага, плачу. Так, плачу. Плачу буде, давай так, плачу, заплатити. І все. Так, тепер плач, плаксій, плачевний. Наприклад, стан плачевний, тобто хочеться плакати. Плакат, плаття і плато будуть іншого значення, тому не спільнокореневі не підходять, тут немає їхніх спільнокореневих. Так, і тепер дивимося, в кожному рядку є зайве слово, яке потрібно знайти. Отже, весна, весняний, веснянки, веснянкуватий однаковий корінь, і це спільнокореневі, весело – це інший. Далі. Кість, кіт, кістковий, кістка, кістяк, звісно, кіт – це зайве. Лікар, лікарня, лічба, лікарняний. Лічба тут від слова рахувати, тому лічити, рахувати, тому воно буде зайвим. Так, переходимо далі. Отже, тепер повертаємося до цього тесту, який був на початку, і дивимося. Колоти. Тут є кілочок, довкілля, колосальний, заколоситися. Так, отже, колоти, кілочок – це така паличка, яка вбивається для того, щоб тварина, там, наприклад, корова нікуди не вбігла, тому, по суті, колоти є спільнокореневим, тому що колять як дрова або, наприклад, кілочок, тому це спільнокореневе. Воно і нам і підходить. Довкілля зовсім інше значення, тобто це навколишнє середовище, колоти зовсім немає значення до цього. Колосальний, ну, якийсь такий визначний, колосальний або великий вплив, наприклад, колоти, немає такого слова. Заколоситися – це від слова колос, не колоти, тому підходить тільки кілочок. Так, добре, ідемо далі. У нас остання така тема, таблиця велика, зараз нею навчимося користуватися, тому що насправді вона не така вже і велика, складна. Отже, сполучні звуки в складних словах. Ми дивимося на кінець основи. Якщо основа закінчується на твердий приголосний, то буде О. Якщо на м'який, крім Й, то буде Е. Якщо на голосний, на Й або на подовжений, то буде Є. Як це реалізується? Наприклад, ось ми бачимо, що давній, тут основа закінчується на н, м'яку, тому Так, ага, давній. Тут можна <laughs> сказати, що це насправді виняток. Тут треба запам'ятати, що тут м'який знак з'являється і буде все одно О, давньоруський, пізньоукраїнський, так само. А от, наприклад, в цих більш очевидно. Ясно, ясноокий, хліб тверда, хлібороб, миша, тут уже немає ніяких поділу на шиплячі чи не шиплячі, тобто всі, якщо вона тверда, то буде мишоловка. Не мишеловка, а мишоловка. Ось так от. Далі, якщо на м'яку, тут, в принципі, все очевидно, місяцехід, буревій, буря м'яка, воля м'яка, волелюбний, землетрус і так далі. А якщо закінчується, наприклад, край, краєзнавчий, боєздатний, життя подвоєння, тому життєподібний, насіннєзнавчий, сміттєпереробний. Так, винятки. Овочесховище, очевидний, кожум'яка. Ну, тут, в принципі, очевидні такі слова, в них немає ніякої проблеми. Так, і нам ще важливо, що в називному і родовому відмінку числівники будуть з «и». І якщо це дієслово другої особи однини наказового способу, там теж буде «и». В принципі, тут теж нічого складного. Восьмизначний, чотириногі, п'ятикутник, пройдисвіт, горицвіт, вари вода. Тобто тут ось перша частина наказовий спосіб, тому пройди, гори, вари. І ми пам'ятаємо, що такі слова з першої частини наказового способу пишуться разом з наступною частиною. Так, це згадали правило на правопис. Добре, і тепер попрактикуємося на цю тему. Отже, робимо це завдання. Ой, так, повертаємося. І тепер перевіряємо. Пароплав тверда, землемір, земля м'яка, сизий, тому сизопірка, лісостеп, сталь, сталевар, вірш, віршописець, нафта, нафтопровід, піший, пішохід, місяцехід, працелюб, каша, кашовар, верболіз, короїд, чорнозем, тут наголосно чорнозем, пилосос, медовар, змія, тобто після голосної змієлов, серцеїд, пустоцвіт, життєпис після подвоєння, краєзнавство, буревій, грязь, грязе, водо, вода, водо, лікарня. Так, ось така перевірка. І тепер практикуємося в тестах.
Так, перевіряємо. Отже, нам потрібно О. Це буде самовчитель, тобто цей варіант нам підходить. Землетрус, працездатний, життєпис, вище згаданий. Тому ці ні. Далі О в усіх словах, окрім. Так, тут груша буде грушоподібний, чортополох. Тут буде О, жовчокам'яний, вітровій. Тобто жовч тверда, вітер тверда. Коренеплід, корінь, тому коренеплід, рівноправність. Вантажопідйомний, чорногуз. Кавомолка, сивоголовий. Тому ось нам цей варіант і підходить. Так, добре. В принципі, це всі теми, які нам потрібні з будови слова, словотвору. Інші словотворчі теми будуть входити уже в частини мови, і тому ми будемо їх розбирати послідовно з кожною частиною мови. На цьому ми завершимо заняття і тему будови слова і словотвору, і просто попрактикуємося на цю тему. Все тоді, па-па!